Всім привіт! Ви на каналі Kira Plays, і сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, це я, мама.
І сьогодні я така от маленька і гуляюся своїми котиками.
Ну, а я ось така доросла і сижу на стільці. Ну, грайся.
Гуляюся. І з зайчиком своїм гуляюся.
А що ти тут робиш?
Гуляюся.
Ой, моя маленька, а що ти тут? Ти так гарно тут граєшся з котиками, яка ти молодець, хороша дівчинка.
Так, з котиками.
Ой-ой-ой, що я бачу? Ой-ой-ой-ой, ти це бачиш, ти тільки глянь.
Що я повинна бачити?
В тебе що, випав зуб?
І що в мене випав зуб хіба?
О, я тебе вітаю, в тебе випав перший зуб.
Уля, уля, уля!
Мабуть, треба загадати бажання, зуб покласти під подушечку свою, не котикам, а собі.
<laughs>
І чекати, коли до нас прилетить фея.
Добре. О, ніч. Кладу зубчик під подушку, ага. Все, лягаю.
Лягай, моя маленька, солодких тобі снів. Мабуть, фея бачить, що ти сюди під подушку заховала свій зубчик. Так, а мені треба вимкнути зараз музику. Ой, <laughs> я заховалась за кульки. І також я лягаю відпочивати. Мяу. <laughs> І всі, хто куди падає. Ей, ти на що не підняла, клади знов спати. <laughs> Я хочу спати ніч. Мяу. Так, добре, всім солодких снів.
<laughs>
Привіт, це я фея.
Привіт. Я теж фея, я теж зубна фея, я подруга.
Я зубна фея. Я отримала повідомлення, що в одної маленької дівчинки випав зубчик.
Я теж.
В мене є пропозиція.
Яка?
Давай разом знайдемо їй подарунок.
Це чудово. Пішли.
І полетимо, і подаруємо їй його, добре?
Так, полетіли.
Полетіли! Вмикай.
Ми вже прилетіли.
Так, ми вже прилетіли.
О, що це за кімната? Я думаю, що там наші подарунки.
Так, я також думаю, тут треба пошукати. О, а хто це тут такий?
А, я тут пісяю! Закрийте двері!
Ти знов тут пісяєш.
О, якесь яйце.
Хто-хто?
Яйце.
Яйце.
<laughs>
Привіт, яйце.
Так, ну, подарунки, де ви?
Пішли, мабуть, ось тут наші. Мабуть, ось тут наші подарунки.
Ой, якийсь робот-пилісос. Якась розпечатка. О, це наш подарунок.
У нас один подарунок на двох.
Так, у нас один подарунок на двох. Він важкий.
Так, а ми полетіли.
Да, ми летимо.
Так, почекай.
Так, ми шукаємо дівчинку. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Моя корона мені підскаже, де вона.
Я відчуваю, моя корона мені підказує, що вона в цьому будинку.
Тоді давай залітаємо туди.
Так, залітаємо.
О, здається, ми <laughs> прилетіли і прямо в душ.
Ой, ми прилетіли.
<laughs> Можемо помитися, да.
Можемо помитися.
Так. О, дивися, вона не спить.
Дівчинка нас спить, тікаємо.
<laughs> І вона злякалась.
Хто ви такі?
Ми ніхто, це тобі сниться.
Ну, добре, далі буду спати.
Шш, сиди тихо і мовчи.
Вона заснула.
Баю, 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 очки закривай, хороша дівчинка.
Вона, мабуть, заснула. Все, вона, мабуть, заснула.
Фух, вона спить, здається. Давай дуже тихо.
Сюди.
А думаєш, вона помітить тут?
Так, поміта.
Так, поміте?
Так, поміта.
Добре, давай подивимося, що в неї тут ще є. Оці котики, що в неї так багато котиків?
Я не знаю.
О, стій, ми ж забули зуб забрати.
Що це таке? Точно!
<laughs> Так, давай заберемо зуб.
Давай забирать! Ось. От такі от гарнюні.
Да, такий хороший зубчик.
Так. А що це блистить?
Ой, ну явно не зуб. <laughs> Бо...
О!
О, яке гарне щось. <laughs>
Ну я не буду красти цей ніж.
Та ні, не будемо.
Добре, тоді.
Це взагалі іграшка, ти нічого не плутай. <laughs>
<laughs> Тоді папа.
Ой, полетіли, бо ми розбудемо її.
Да, получилось все добре. А, я випадково.
Як це випадково? Навіщо ти світло вмикнула?
Ось так полетіло швидко.
Ой, тихенько, полетіли, не вимикай, полетіли.
Полетіло все. Кукуріку-ку-ку. О, вже ранок. У мене немає зуба. Тут подарунок, мама.
Ой, що там? Да я сплю ще, не чіпай мене.
У мене подарунок.
О, що це за подарунок, хто його залишив? О! <laughs> Це якийсь класний костюм.
Так.
О, я здогадалась, це, мабуть, була якась фея.
О! Ох, а яка іменно фея?
Ну, в тебе ж вчора випав зуб.
Так, випав і.
Це ж такий класний одяг.
Ага.
Подивися.
Дуже красиво. Дай я перевірю, чи є твій зубчик тут. О, ні, я бачу, що феї його забрали.
Так.
Це добре. Ну, добре, пішли посні.
А чому тут світло горить?
О, я вимикала вчора. Це щось дивне.
Ну, не знаю.
Хто залишив тут світло, я не знаю. І холодильник.
Це мені.
На, так, сядь за стіл і будеш їсти.
Що це?
Без зуба, мабуть, важко жувати, да? <laughs> Нормально?
Та нормально. Так світло вимкну.
Да.
О.
На тобі ще щось. Ей, ти наша мене.
Полю тебе соусом посолю. Поперчу.
Ой-ой.
Поперчу тебе. Щоб було смачно. О, прям смачно. Я хочу якось вже в туалет.
Ой, ти куди пішла? Ой-ой-ой, що ж ти так?
О, що це? О, що це таке? Мам, подивись, що я знайшла.
Що ти там в туалеті змогла знайти? Я навіть не знаю, що там можна знайти.
Що це таке?
О, що ж це таке? <laughs> Що ж це таке?
Що це таке?
Ти дивись, тільки в смітник не викинь.
Що це таке?
Я не знаю, щось. Бачу, красиве дуже.
Дивися.
О, я здогадалася. Це, мабуть, зубна фея залишила?
Блядь, а її же, мабуть, треба повернути.
Ну, мені її шкода, не знаю, що робити. Давай покладемо на стіл, може вона сама прийде за нею.
Може.
А, давай пограємося трошки. <laughs>
Ти стаєш жабою. І, до речі, якщо ви не хочете, щоб моя мама стала жабою, то поставте лайк і підпишіться на канал.
Ой, поставте, я вас дуже прошу.
<laughs>
І, до речі, всім па-па-па-па.
До нових зустрічей. А фея, я думаю, прийде за свою паличку. Головне, щоб вона її випадково не викинула.
Це точно.
<laughs> Па-па-па-па.
Па-па.